Середа, 17 травня, в ефірі «Новини міста». Про головні події станом на 16-ту розкажемо у цьому випуску. Вітаємо! Сьогодні у Хмельницькому попрощалися одразу з двома полеглими героями. Старший солдат Микола Бурлака загинув 11 травня, солдат Артем Бондар – 23 квітня. Обох захисників поховали на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Вічна пам'ять героям. На момент побиття Ігорем Слободяном в Свято-Покровському соборі 2 квітня Артур Ананьєв уже офіційно не був військовослужбовцем. Такі нові матеріали у кримінальному провадженні за фактом нанесення умисного легкого тілесного ушкодження сьогодні встановив Хмельницький міськрайонний суд. 16 січня Артур Ананьєв був звільнений з військової служби. Адвокат Ігоря Слободяна Роман Косюк вважає, що його підзахисний мав право так поводитися у соборі.
Норму Кримінального кодексу України, яка передбачена статтею 38, яка якраз і дозволяє застосування насильства короткострокового до особи, яка вчинила злочин, з метою її затримання і утримання до моменту, коли прийдуть працівники правоохоронних органів. В процесі судового розгляду ми будемо наполягати на тому, що були викликані і допитані свідки, які є на сьогоднішній день заявниками, тому що, за моєю інформацією, до правоохоронних органів міста Хмельницького подано близько сотні заяв від громадян-мешканців міста Хмельницького про вчинення Артуром Ананьєвим злочину, передбаченого статтею 180 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання здійсненню релігійного обряду.
10 місяців воював. Тобто, коли там 20 метрів від мене падали ракети, а якийсь дядько, який проповідує руську культуру, буде мені розповідати, що я не воював, це нонсенс. Я звільнений 16.01, тому він цим, а після того, як я звільнився, я зараз собі якби відпочиваю, намагаюся реабілітуватись перед тим, як я буду повертатися зараз знову на військову службу. Дуже обурює те, що зараз відбувається якийсь реванш московських попів. Мені сказали, що зараз вони хочуть 180-ту статтю на мене відкрити.
Швачки, водії, токарі, фрезерувальники, слюсарі та зварювальники. Саме ці професії нині є найбільш затребуваними серед роботодавців. А от попит на працівників у сферах будівництва та сільського господарства впав. Про це повідомляють у Хмельницькій обласній службі зайнятості. Від початку цього року до установи звернулись понад 1,5 тисячі роботодавців, які запропонували близько 5,5 тисяч вакансій.
Аналізуючи ці вакансії, можу сказати, що майже 67% всіх вакансій – це є, як правило, робітничі професії або професії робітничого напрямку щодо обладнання, устаткування. Вдалося нам забезпечити чуть-чуть більше 40% вакансій ми укомплектували роботодавцям. За послугами до служби зайнятості в нас з початку року звернулося більше трошки 12 тисяч людей. З них більше тисячі – це були внутрішньо переміщені особи. Середня вакансія по зарплаті у нас близько 9,5 тисяч гривень. Але вони надзвичайно варіюються в залежності від того, що люди мають виконувати, як вони, яку роботу мають здійснювати. Є трактористи, машиністи і по 18, і по 20 тисяч гривень вакансій. Швачки теж варіюються від мінімальної, від 6700 до 15-18 тисяч.
Третій безпечний простір запрацював у Хмельницькому. Відкрили його у загальноосвітній школі номер 25 імені Івана Огієнка за сприяння благодійного фонду «Карітас» та міської влади. Відвідувати простір зможуть вчителі, учні та їхні батьки. Там із ними працюватимуть соціальні педагоги. Загалом у нашій області відкрили уже 6 таких кімнат.
Є методика, розроблена Києво-Могилянською академією, яка рекомендована Міністерством освіти України. І наші працівники, працюючи з усіма учасниками освітнього процесу, окремо з дітками, окремо з батьками, окремо з викладацьким складом, гармонізують їхні стосунки. Дуже багато діток кажуть, що за час роботи, коли вони проходять ці 7 кроків, да, то це 7 занять, настрій всередині колективу змінюється. Вони стають теплішими, вони починають дружніше між собою спілкуватися, вони скидують негативну енергію тут всю і потім не переносять її під час навчання. І вчителі, і батьки кажуть, що реально це класна штука, вона дієва і вона працює.
Не можу знайти улюбленця, зник після вибухів. Саме такі повідомлення досі ширяться соціальними мережами. Після обстрілу сусідньої громади у суботу вранці сотні домашніх тварин втекли з дому. Наразі їх розшукують волонтери громадської організації «Врятуй життя». Розповідають, що лише за суботу вони отримали близько 200 звернень щодо зникнення чотирилапих.
Вона просто злякалася, якраз хвіртка була відкрита, і вона просто злякалася і почала бігти. Ну, такого в нас ще не було. І вона за територію і далеко, ми просто вже не могли її ні наздогнати, нічого. Дуже переживали.
Ну, вона для нас як член сім'ї, ми дуже полюбили її, діти. І коли знайшли, то прямо така була радість, плакали навіть.
Була комунікація між людьми. От, наприклад, до мене зверталися люди, що в них втрачена собака. Я бачила в інтернеті один, другий, третій пост схожої собаки, зразу ж тим людям скидала. Люди виїжджали, шукали. Ще треба взяти до уваги той факт, що тварини були дуже налякані, вони постійно міняли місце знаходження. Тобто вони, в принципі, ну, багато хто з них не сидів на місці. Вони бігли, нічого не чули, не бачили, і з одного мікрорайону вони буквально за пару хвилин мігрували в інший. Була така собачка, яку знайшли сьогодні, яка просто не відходила з місця. Вона сиділа на кінцевій маршрутці, і просто люди сфотографували, скинули, кажуть, який старенький песик, він не їсть, не п'є, він просто такий зажурений, дуже лежить, ні на що не реагує. Ми виставили в інтернеті, одразу знайшовся власник.
У Хмельницькому молитимуться за повернення додому полонених і зниклих безвісти захисників. Про таку підтримку чоловіків, батьків, синів просять їхні рідні. Молебень відбудеться цієї п'ятниці, 19 травня о 9-й у соборі Покрови Пресвятої Богородиці, що на вулиці Володимирській.
19 травня – це саме річниця виходу наших військових з Азовсталі. Ми звернулися до священиків, ми звернулися до Православної церкви України, в собор Пресвятої Богородиці. І владика підтримав Павло таку ініціативу. Це теж шана буде для наших військових, для тих, хто сьогодні вже стали янголами для нас. Ну і, звичайно, це буде величезною підтримкою для родин, які чекають, для дітей, для дружин, для матерів, для батьків, для просто небайдужих людей. Тому просимо вас, знайдіть час і в п'ятницю в соборі Пресвятої Богородиці на 9 годину прийдіть і разом будемо просити Господа Бога, щоб почув наші молитви і найближчим часом всі, хто сьогодні знаходяться в полоні, змогли обійняти своїх рідних.
Жительки Хмельницької тергромади, які мають звання матерів-героїнь, отримали продуктові набори. Нині в громаді проживає 140 родин, в яких виховується п'ятеро і більше дітей. Щорічно до Дня матері для них влаштовують святковий концерт. Цьогоріч захід підготували вихованці школи мистецтв.
Продовження заходів, котрі відбуваються в Хмельницькій міській територіальній громаді до Дня матері. Сьогодні управління праці, соціального захисту населення саме в школі мистецтв підготувало дуже гарний захід для матерів героїні. Дуже тішимося, що наші дітки є в сім'ях і вони є під материнською опікою. Сьогодні, звичайно, що не всі є в залі, але тим не менше сьогодні підготовлена дуже гарна концертна програма. Кожна матуся буде мати продуктовий набір, який зможе відповідно до себе додому принести. Це сталий перелік, який є затверджений управління праці соціального захисту населення. Вартість цього набору сягає 400 Гривень, і тому, відповідно, за реєстраційною формою, котра ведеться управлінням праці, відповідно, кожна мама отримає даний продуктовий набір.
У мене п'ятеро дітей. Я вже маю 11 внуків. Та. Діти вже дорослі. Самому меншому вже 30 років. Звичайно, коли маленькі, дуже важко. Но коли вже зараз виросли, то дуже приємно дивитися, коли всі зійдуться, коли внуків багато, і я щаслива, що така я багата бабушка, мама.
Більше про ці та інші новини у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтесь з нами. Слава Україні!